Квартет «Бельканто».
Шановні пані та панове, вельмишановні організатори фестивалю, ми вам сердечно дякуємо за те, що ви нас запросили прийняти участь в цьому святі, святі мистецтва, святі кіно. І першим твором буде твір, який в форматі сучасності називають мегахіт. Де б ми не були, чи на Україні, чи за межами її, цей твір з перших нот впізнають. І ми пишаємося з того, що автором слів до цього романсу був українець. І минулого року йому би виповнилося 200 років. Тож Євгеній Гребінка «Очи чёрные».
Очи чёрные, очи жгучие, очи страстные и прекрасные. Как люблю я вас, как боюсь я вас, знать, увидел вас я в недобрый час.
Eyes of ecstasy, always haunting me, always taunting me with their mystery. Tell me tenderly, you belong To me for eternity, dark eyes talk to me.
Темний погляд ваш, як морська глибінь, по душі моїй в нім жадоби тінь. Бачу пломінь я переможний в нім, серце спалене у вогні страшнім.
Не видал бы вас, не страдал бы так, я бы прожил жизнь, улыбающись. Вы сгубили меня, очи черные, унесли навек мое счастье.
Очи черные, очи жгучие, очи страстные и прекрасные.
Как люблю я вас! Как боюсь я вас!
Знать увидел вас я в недобрый час. Знать увидел вас я в недобрый час.
Повторити!
Ви знаєте, ми вчора були чисто спонтанно на вечорі, який організовувала комітет фестивалю. І я собі подумав: Господи, це актори так гарно співають.
Я перезвоню, я на фестивале сейчас.
Це ж вони в нас роботу забирають. Чи зможемо ми бути акторами, коли вони почнуть співати? І ми зараз, я от і відчуваю, зараз стою, і мене проймає оця якась енергетика така, я хочу бути актором, але в мене воно не виходить. Цей прекрасний фестиваль має прекрасну назву «Корона Карпат». І є корона тенорового репертуару. І цей твір був написаний двома італійцями, як і музика, так і слова. Але був написаний він в Одесі. І сьогодні уже був номер, верніше, частинка з цього твору. Цей твір знають всі і усюди. І, звичайно, так як ми тенори, ми мусимо його заспівати. Але в ньому буде маленьке видозмінення. В чому саме воно полягає? В тому, що другий куплет цієї пісні ми, попередньо ще кажуть, що в світі кожний четвертий – це є китаєць. Тож ми заспіваємо другий куплет на китайській мові. О соле міо!